Вітаю в ефірі інформаційний випуск. Головні новини Хмельниччини станом на сьогодні вівторок, друге квітня. Дивіться уже за мить на тридцять третьому телеканалі.
Механізоване знищення вибухівки. Сапери Хмельниччини не припиняють роботу з очищення Херсонщини від смертоносного заліззя. У роботі активно використовують машину для розмінування. Такі механізовані комплекси працюють на відкритій території для розчищення від вибухівки, підходів до критичної та енергетичної інфраструктури. Слідом за машиною йдуть піротехніки з міношукачами. У такій синергії надзвичайникам вдається охопити більшу територію для очищення та убезпечити своє життя та життя людей від небезпечних сюрпризів ворога.
Зараз проводяться роботи щодо очищення даної ділянки місцевості від вибухонебезпечних предметів за допомогою машини механізованого розмінування М В десять. Безпосереднє керування даною машиною механізованого розмінування здійснює оператор на безпечній відстані за допомогою пульта керування. Машини механізованого розмінування бережуть здоров'я та життя піротехніків.
Ліквідація уламків. Прямо на місці падіння вибухотехніки поліції Хмельниччини знешкодили бойову частину з ворожої ракети «Іскандер-М», а це майже пів тонни вибухівки. Російський снаряд сили П П О збили під час протистояння черговій атаці країни-агресора. Її небезпечна частина не здетонувала і впала неподалік одного із сіл Полонської тергромади. Загалом з початку повномасштабного вторгнення фахівці вибухотехнічної служби здійснили понад двісті п'ятдесят виїздів з метою знешкодження залишків ракет та безпілотників, якими ворог атакує Хмельниччину.
Транспорту вдосталь, водіїв бракує. З початку повномасштабної війни з Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» пішли на захист нашої держави майже чотири десятки чоловіків. Більше половини із них – кермувальники автобусів і тролейбусів. На заміну ж їм нікого. Понад сорок вакансій вже тривалий час просто висять.
Така проблема, на жаль, вона в Україні, по суті, в кожному місту і містечку, де є громадський транспорт, та й певне, що не тільки громадський транспорт, де заводи, той самий електрозварювальник, ремонтувальник колісних виробів, то, що в нас теж є зараз дефіцит, навіть начальник маршруту. Тому Такі проблеми є в кожного. Ну, це дійсно пов'язано з широкомасштабним вторгненням.
Пан Ігор працює на комунальному підприємстві водієм тролейбуса більше за десятиліття. Каже, найбільше у своїй роботі любить спілкування із людьми і, звичайно, поїздки. Зазначає, праця нелегка, однак цікава. Хоче, щоб до колективу долучалося більше нових людей.
Хотілося, щоб більш молоді люди до нас приходили, працювали, щоб їздили. Да, поначалу воно тяжко. Я теж колись тільки починав, мені давали стареньку машину, перш, я пам'ятаю зараз, по сьомому маршруту мене пустили. І я виходжу в кінці дня, в мене руки такого <laughs> трусяться. Потім неділя, місяць, півроку, воно все втягується, ти розумієш цю систему тролейбусну. І здає дуже цікаво працювати.
Головна причина дефіциту – мобілізація, каже директор підприємства. Втім, половину військовозобов'язаних працівників організація має право забронювати від призову. Крім того, надає належні умови праці.
По-перше, стовідсотково офіційне працевлаштування. Якщо середня заробітна плата водія автобуса складає двадцять одну тисячу там, сорок гривень, водія тролейбуса двадцять три тисячі сімдесят гривень, так само це лікарняні, так само відпустки вони мають тридцять один день. Ну, я вважаю, так само гуртожиток, який ми теж надаємо, теж входить в те, що людям комфортно, довезення, розвезення людей на роботу.
Водії та водійки, які мають права із категорії С або Б, можуть пройти безоплатне навчання у ка пе «Електротранс» і стати кермувальниками тролейбусів. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Незаконна порубка лісу. Директор одного з лісгоспів, отримавши незаконний дозвіл на зруб вісімдесяти шести дубів та сорока дев'яти дерев породи черешня, спричинив шкоду навколишньому середовищу на понад два мільйони гривень. Встановлено, що лісівник надав усну вказівку підпорядкованим йому працівникам щодо внесення неправдивих відомостей до дозвільних документів на порубку лісу. Знаючи, що документи підроблені, він направив їх до Хмельницького лісового управління лісового та мисливського господарства для отримання лісорубного квитка. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно директора лісгоспу за фактом зловживання службовим становищем та підбурювання до вчинення підроблення документів.
Дружні з книгами у тренді. Управління культури і туризму Хмельницької міськради організувало у місті Всеукраїнський тиждень дитячого та юнацького читання. Для молоді у бібліотеках громади влаштували не лише освітні заходи, а й розважальні.
Цей тиждень завжди проходить на канікулах, коли діти вільні, коли вони можуть вільні від навчання прийти в бібліотеку і взяти участь у всіх активностях, які відбуваються в бібліотеках. Це протягом, протягом цілого тижня, кожного дня. Це і читання, це і відеочитання, це читання на троні в дитячій бібліотеці, це і перегляд різних нових, нових книг, це і книги з доповненою реальністю, були і такі перегляди.
Нині відбувся заключний читацький захід, приурочений до Всесвітнього дня птахів. Викладачі Хмельницької художньої школи провели для дітей майстер-клас із виготовлення аплікацій у техніці колаж. А бібліотекарі розповіли й презентували юним відвідувачам книги про пернатих.
Ми з колегою підготували вже вирізки пташок, листочків, гілочок і кольорових цікавих от кусочків паперу на фон. А діти вже самостійно собі будуть наклеювати, компонувати, розміщувати і з готовими роботами підуть додому.
Дітям сподобалося створювати із шматочків паперу картини із птахами, а розповіді про книги зацікавили юних читачів. Школярі кажуть, і самі вже знайомі із подібною літературою.
Я е, так робила, я в себе вдома теж роблю такі. Мені хочу проявляти свою фантазію, хочу щось навчитися, хочу щось. Е, мені ця, ну, подобається ця робота. Я читала, читала в книжках і на природу завжди виходжу і бачу, як вони там літають.
Чи почитав би ти?
Так. А я люблю птахів, я люблю, як вони співають гарно.
Спів пернатих, який так до вподоби Сашку, хлопчик зможе почути в одній із книг, представлених на виставковому стенді.
Підготували бібліотекарі саме виставку, яка дитячих книг, які розповідають про птахів. Навіть є одна книга, яка озвучує, озвучує звук птахів. Так, там через ку ар-код можна считати і почути, як пташки співають. Тобто і така, такий вид заохочення до читання теж присутній.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Небезпечні метеорологічні явища. По обіді Хмельницький обласний центр із гідрометеорології оголосив другий рівень небезпечності – помаранчевий. Пориви вітру сягали до двадцяти п'яти метрів за секунду. Зокрема, у Старокостянтинові утворилася піщана буря. Синоптики до кінця доби прогнозують ще й грози, місцями значний дощ. Під час негоди варто зачинити усі вікна будинків і з балконів прибрати ті предмети, які можуть випасти і зашкодити людям або пошкодити припарковані авто. Якщо негода застала вас на вулиці, то тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і дерев, які можуть випадково впасти на вас. Уникайте перебування поруч з великими деревами і не паркуйте машини біля них. третього квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями. Можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Оголошений перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря по області вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, вдень дванадцять-сімнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс п'яти до плюс семи градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.